Кукурудза ДМС 3111 – це середньостиглий простий гібрид української селекції, розроблений для вирощування на зерно та силос. Завдяки високій стійкості до посухи забезпечує стабільні врожаї навіть за несприятливих кліматичних змін. Основні характеристики гібриду ДМС 3111. Тип – простий гібрид. Призначення – зерно та силос. Група стиглості – середньостиглий. ФАО 310. Висота рослин 250 см. Тип зерна – зубоподібне, жовтого кольору. Потенціал урожайності 13,9 тонни з гектара. Стійкість до хвороб і стресових факторів. До посухи 9 балів. До холоду 8 балів. До пухирчастої сажки 9 балів. До летючої сажки 8 балів. До кукурудзяного метелика 9 балів. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.